Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури. Сьогодні ми з вами прослухаємо чудову казочку «Чи чемний ти?». Ну що, готові? Тоді розпочинаємо.
Цей милий їжачок запрошує нас до казки. Казка про ввічливість. У великім лісі серед високих дерев була маленька затишна галявина. Не повірите, але вся ця галявина була ніби вкрита зеленою ковдрою. А під цими листочками було ціле море зрілих ягід. Вони висіли на тонюсіньких стебельчиках, які тягнулися до самої землі. Дозрілі соковиті сунички мріяли, аби їх скоріше зірвали. На галявину вийшов маленький їжачок. Він жив неподалік в гарному будиночку, що був збудований могутнім дубом. Їжачок запросив у гості друга із сусіднього лісу на чай із суничним варенням. Чай був приготовлений, а от суничку не знайшов, хоча обійшов всю галявину. Засумував їжачок. Стояла гарна погода, ласкаво світило сонечко, і, до речі, сонце було дуже високо, а це означало, що половину дня вже пройшла. Треба було поквапитись, адже варення потрібно ще зварити, а суничок немає. Підняв голову їжачок угору і вирішив звернутися до сонечка по допомогу. Підскажи мені, сонечко, де мені знайти суничних ягід на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягодки ніби поховалися від мене. Відповіло сонечко їжачку. Але ж ти стоїш на суничній галявині. Невже не знайшов жодної сунички? Ні, не знайшов, відказує їжачок сонечко. Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини. Суниця жива істота і теж любить ввічливість, як і всі, хто живе у лісі. Їжачок замислився, позіхнув і зрозумів, що негарно повів себе.
Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підскажете ви мені, де мені знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів його пригостити чимось смачненьким. Буду вам дуже-дуже вдячним за допомогу. Як почули зелені листочки синички, вони одразу попіднімалися з землі і показали великі стиглі ягодки, що висіли на стебельцях. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю. Але не забув перед цим ще раз подякувати галявині і сонечку, листочкам зеленим. Дивно, подумав собі їжачок. Уявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та це і не дивно, бо вони також живі. Малята, а вам сподобалась казочка? Так? І мені сподобалось. А ви запам'ятали, які слова допомогли їжачку, допомогли зібрати суничку? Давайте згадаємо. Це слова привітання. Добрий день. Ще слова прохання. Будь ласка, допоможіть. Слова подяки. Дякую, спасибі. А тепер наш чемний їжачок поспішає додому. А що йому чемні дітки скажуть? Вірно, мої любі, до побачення, їжачок. Все, він побіг до лісу. Я теж, малята, говорю вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Бувайте, мої любі!